Е, Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в дев'ять, в десять, в одинадцять, в годину ночі, ну різних по- людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до восьмої, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Е, Заселення після восьмої вечора треба доплатити тридцять фунтів, е, заселення після дванадцятої ночі треба доплатити п'ятдесят фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує сто фунтів, і ви ще п'ятдесят доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, немає твого приколу. Тут ця тема з депозитом, тут я заплатив сто фунтів депозит, якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, понял? Значить, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по п'ятсот фунтів депозиту, поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не очень. І це такі мі- мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогрі- прогріти таку кімнату. Поняла? Дивіться. Ну, це, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типа пляшки води ніколи, вообще ніколи. А ну, я гляну. Ну я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну ні- ніколи. У мене були апарти навіть по п'ятсот фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше, ну коротше, на п'ятдесят п'ять помножайте, це вийде вам в гривні. Пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. Ну таке от колись нам. Воно то гарно виглядає, поняли? Ну колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в десять разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас совєтський там цей союз був. Ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас же в сто раз круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що вони ж тут Європа, цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну, і відсталі такі. А у нас цивілізація. От. Ну, нам рот заткнули війною, на жаль. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, сразу першим ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно будь, і е, завжди от, старайтесь заїхати до восьмої вечора, бо якщо після восьмої вечора, для вас це сюрпризом може бути. Ви приїжджаєте, і вам такі кажуть, така extra payment, please, тому що нахуй дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і, і куди ти вже сунешся? Ну, вони цим користуються. Коротше, рекетьори. Все, друзі, на зв'язку. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з, з пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився, це в готелі. Я типу так перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на З С У везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Все, на зв'язку, буду вам показувати, що далі. Бережіть себе і майте усю всю чепуху на увазі. Па-па.